Мама, мене збив п'яний водитель, і я зараз знаходжуся у лікарні. Ти не хвилюйся.
Ось такий дзвінок начебто з лікарні отримала 83-річна мешканка Рівного. Спочатку з пенсіонеркою розмовляла псевдолікарка, яка повідомила, що донька старенької перебуває у травматологічному відділенні з переломом ноги. Пізніше до телефонної розмови доєдналася ще одна жінка, яка видавала себе за травмовану.
Я була, мабуть, в такому стані стресовому, що я повірила, що це говорить дочка. І я повірила, що це вона, і потім каже, що мама, ти не клади телефон, не виключайся, я по можливості з тобою буду говорити, бо мій телефон не працює.
Рівнянці повідомили, що терміново потрібні гроші на операцію, адже її донька може взагалі не стати на ноги. Спочатку назвали суму в іноземній валюті, пізніше озвучили цифру в 120 тисяч гривень.
Мама, треба срочно перерахувати, тільки не налічними, а перерахунком. Ну, я знаю, що це треба зробити перерахунком. Тільки треба срочно, тому що банки на обідню перерву закриваються.
Було десь по 11 годині, а банки в 12 завжди ж закриваються на обідню перерву.
Ну, все. І я, як що було, я всі ці кошти з тих всяких загашників, з того всього викладаю на дивані.
По кошти до помешкання пенсіонерки, яка на той момент була сама вдома, приїхав ніби син колеги її доньки. За легендою, його завдання було перерахувати гроші в банку та завести матір до лікарні, аби та передала необхідні речі. Шахрайки навіть список продиктували.
Він прийшов і в темпі збирати ці гроші. Я кажу: "Саша, пересчитай". Він: "Давайте скоріше, я порахую там, що буде лишнє, я вам верну. А ви собирайтеся, і я зараз за вам перечислю кошти і за вами заїду і поїдемо в обласну лікарню".
Зрозуміла жінка, що стала жертвою шахраїв, вже коли зідзвонилася з донькою.
Їхала в міському транспорті. Мама дзвонила, я не чула, бо знаєте, як в міському транспорті не чутно, як говориться, бо шум. Я до мами в 11 годині дзвоню, дзвоню, а вона каже: "А хто це?" Я говорю: "Як це хто? Я твоя дочка".
Правоохоронці встановили, що до злочину причетний неповнолітній хмельничанин, який у такий спосіб вирішив підзаробити. Хлопець приїхав у Рівне, прийшов до оселі пенсіонерки та забрав 96 тисяч гривень.
Встановити його вдалося завдяки кропіткій роботі оперативників та за допомогою системи відеоспостереження «Безпечне місто».
Крім того, працівники карного розшуку встановили також місце знаходження грошей. 88 тисяч 200 гривень вилучили, а решту таким чином кур'єр витратив. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за фактом шахрайства. Поліцейські встановлюють інших учасників, які можуть бути причетні до шахрайських дій.
Правоохоронці Рівненщини вкотре нагадують: не довіряйте невідомим особам, які повідомляють про нещасний випадок або просять допомогу. Перш за все потрібно сконтактувати із рідними або друзями, хто за легендою потрапив у халепу.